Влітку цього року ми їздили із художником-реставратором Артемом Погрібним до Покровського храму села Грибовиці. Там ми виявили описи 1925 року, 19 століття. І так як Будятичі — це було село приписне до Грибовиці, там є відомості по місцевих пам'ятках і іконах. І от, власне, ми знайшли ікони Омеляна Дверницького. Це поміщик, який опікувався нашими пам'ятками в цьому краї, який намагався зберегти Низкиницький монастир, в Володимирі відбудовував Успенський кафедральний собор. І от, власне, з його ініціативи тут було намальовано дуже багато ікон. Проте саме найцікавішу пам'ятку тут в Будятичах становить Будятичівська чудотворна ікона Божої Матері, яка має свою легенду. Вона датується 1637 роком, згідно легенди. Її було віднайдено двома сирітками у Будятичівському джерелі святому. Цю ікону не міг ніхто із дорослих взяти в руки, вона просто появлялася у самій воді, і її ніхто не міг підняти. Поки не появилося цих двоє сиріток, яким ікона все ж таки далася в руки, і вони її віднесли у цей Свято-Миколаївський храм. Сам храм новозбудований, перед тим, тобто їх було вже десь приблизно біля двох, якщо так взяти клірові відомості 19 століття. І цю пам'ятку зберігали то в Грибовиці в храмі, то люди в себе особисто на руках, щоб радянська влада не змогла його повністю десь ліквідувати. Тепер ми ось цю пам'ятку віднайшли, бачимо, що вона не має датування такого, як би хотілося, тому що згідно живопису, який ми бачимо на самій іконі, ми її датуємо початком 20 століття, 19 століття, але ж ніяким не 1637 роком. Це нам може допомогти в рентген, тому що часто, коли відбувалися реставраційні роботи або домальовки, їх робили поверх. Тобто під низом може бути шар фарби істинної первісної ікони, яка датується 1637 роком. І от, власне, нам рентген має це допомогти показати. Якщо таке буде, то ми, власне, знову будемо піднімати це питання на парафіяльних зборах із прихожанами села Будятичі для того, щоб провести знімання оцього верхнього шару і відкриття первісного. Якщо первісного все ж таки вже не збереглося, то, власне, вже буде святинею та ікона, яка нині збереглася в цьому храмі.
Буде виставка пишна.
Є.
Да, да. Пана Романа прошу.
У мене є флешка, але в рюкзаку залишилася.
Ні, у мене є з собою все.
Угу.
Христос не такий, бачите, тут кругленький такий.
Угу. Та-та-та.
Угу. А там якийсь він.
А там якийсь трошки отак от ну, якби сплюснутий.
Ну, такі та.
Ну, да.
Щось непонятно. Чи його перемальовували, чи
Не...
Бачите, можливо, навіть у ті прикраси
його.
Он ножка.
на манжеті, на плечі немає таких тих, ну, домальованих.
Ну, да.
І
Ну, вони то домальовані, то понятно.
цей німб не так пропрацьований.
Ага.
Ну, є такі певні. Напевно, от зірки нема, я бачу, ну так простіше все, тобто менше декору.
Є. Ну, да, ні, ну це ж декор, да, в 37-му році тут видно, де його промалювали. Ну, стара живопис, ось, його і так видно, ось.
Ага.
Бачите, тут з кракелюрчиком.
Угу.
Все. Але важно те, що справді ліки інші.
Да, в неї якесь трохи витягнуте лице матері.
Інші. От
Ісус не такий. Ісус зовсім не такий.
Він домальований.
рука, да,
Ви бачите, що Ісус навіть тут, по-моєму, він так якби корона не така на нього.
не така корона, і він менший.
Ну.
Лік менший у Ісуса обличчя, да.
Да-да-да, обличчя саме, да.
Ну, там.
В нього така
Ну,
А там верхні параметри.
була невеличка корона, во, поначалу, во.
На першому цьому.
А потім оце вже домалювали так, як в
да. Да, то,
На
неї.
да, ви ж.
першому, це був рука.
Бачите?
Да.
Да.
Там є, там немає параметри самі, зображення там.
В нього корона така вузенька була, отако як.
Ага.
А може просто оце не взяло, я не знаю.
Ні, ну хоча треба все одно ще це нам, це треба ще буде потім його уважно іще
То ж треба досліджувати.
Зараз будемо пробувати.
додивитися.
Отож, сьогодні, після того, як ми зняли оклад, провели рентгенологічне дослідження самої ікони в Будятич і декількох елементів іконостасу села Низкиничі, ми дійшли певних висновків, що все ж таки нам треба співставити зображення рентгену із іконою, і ми точно можемо сказати, які є елементи переписані, які елементи збережені в оригіналі, і чи ми зможемо повністю відтворити те зображення, яке було станом на 1637 року.